Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля на спінінг на річці Горинь. Давно я вже не рибалив на спінінг, тому вирішив цей виїзд присвятити саме для ловлі на нього. Основна ціль на сьогодні це буде щука, можливо, буде і окунь, так як приманки буду сьогодні використовувати невеликі. Ну, але якщо чесно, то з окунем якось тут набагато важче, ніж з щукою. Тому зараз вирішив пройтися чим подалі від машини, ну, поки не так гаряче. Ну, а далі буду повертатися в зворотньому напрямку. Тут можна спробувати. О! Під берегом. Бачите, перед цим під берегом протягував, то не взяла. Ну, така невеличка, але клюнула. І дивіться, як вона жадно проковтнула. Бачите, перед цим під берегом протягувала, то не клювала. Але може вона десь з середини йшла. Переслідувала приманку. Так. Ну, проковтнула добряче. Фу, єлі дістав. Ну, така невеличка, але перша.
Ну, початок є. Погризла мені трохи повідець вона. Ну, ще ловити можна. Бачите, щучка маленька, але клюнула. Ну, тут в цих краях велика рідко клює. Але маленький вистачає. Подивимося. Час у мене до обіду є, тому походимо, пошукаємо. Може, її велику знайдемо. Тут такий поворотик гарний. Можна спробувати. Так, краще трошки далі пройти. Да, тут буде краще кидай. О, є! З-під того берега. Ну, щучка така сама. Невеличка, навіть менше. Да, це навіть менше трошки. Але з-під того берега там така ямка. Я дивлюсь, там течія така зворотня. Видно, вибила ямку. Ну і знову така щупачка невеличка.
І знову та сама приманка. До речі, порвала мені вона її. Це Swing Impact 2,8 дюйма. Так, пливи. Ух, як пішла. Викидати її не буду, її можна вдома паяльничком заплавати. Так, спробую рака. Теж така непогана приманка. Ну, навіть якщо сьогодні будуть такі щуки клювати, це теж непогано. Краще, ніж нічого. Ні, не така вже там і глибина, щось мені спочатку вважалося, що більше. Так, не хоче більше на цьому місці клювати. О, є! Блін. Зійшла. До речі, вона в мене два рази клювала. Перший раз я думав, що за зелену зацепилася. Ну, а другий раз не засіклася. Бачите, де вона стоїть? В самому березі. Потрібно шукати, де або більше трави, або тако під берегом. Немає її там на чистому. Ну, щука так само була невелика. Я її трошки протягнув, але не просік.
Да. Важка сьогодні рибалка. Якось так спочатку все гарно починалося, а це щось не хоче. Так, треба щось ставити з одинарником, бо в мене спінінг м'який і на двійнику важко просікати. Поставлю цю приманку, з якої починав. Вона в мене вже така побита, але ну, ще ловити можна. Так само поки буду пробувати вздовж берега кидати. О! О, окунець. Ну, окунець то гарний. В порівнянні з щукою, то окунець набагато гарніший. І знову на цю кислотну приманку. Ось такий гарненький. Ну, перший окунь за сьогодні. Зараз подивимося, чи один він тут був. Окуня то тут важко спіймати, але якщо його знаходиш, то можна декілька штук отако з місця зняти. Ні, немає.
О! Та блін. <laughs> Ось як тернула. Блін, знову, бачите, під самим берегом. Але промазала. Ну, покльовка гарна була. Але бачите, вся риба під берегом. Не виходить вона на полювання. Все, друзі, дійшов я вже до машини, зараз буду збиратися. Ось така вона, оця літня рибалка на щуку. Все-таки це не осінь, коли більш-менш все стабільно. Влітку ж на хороший кльов щуки, як бачите, потрібно попасти. Вона то вроді і посмикує, але це зовсім не той результат, на який я очікував. Тому зараз швиденько змотую спінінга, ну і їду додому.